Так, пане Олексію, а от якраз про морський коридор і в цілому про те, які перспективи далі, тому що росіяни ж обстрілюють, продовжують обстрілювати припортову інфраструктуру. Як ви бачите це і, ну, якщо хтось таки планує до моря, наскільки це взагалі безпечно, враховуючи те, що сьогодні була повітряна тривога, і, як повідомляють моніторингові пабліки, «Іскандер-М» нібито росіяни використали буквально годину тому.
Я, з вашого дозволу, розділю ці питання. Що стосується моря, туристів, дійсно, Одеса завжди рада вітати туристів, працюють пляжі. Нещодавно військова адміністрація повідомила про відкриття ще п'яти пляжів в Одесі. Також була відкрита додаткова зона пляжного оздоровлення в Ізмаїльському районі. Це наша українська одеська Венеція у Вілково. І робимо все можливе для того, щоб забезпечити туристів тими заходами безпеки, які необхідні. Але потрібно все одно дотримуватись. Під час шторму не, не, немає можливості купатися, тому що є мінна небезпека. А також потрібно під час тривоги, звісно, йти до укриттів, тому що ми бачимо, що ворог підступний, робить все можливе для того, щоб не нехтує, скажімо так, обстрілювати і, окрім інфраструктури, і людей. Що стосується морського коридору, тут потрібно говорити цифрами. Перш за все, за даними Міністерства економіки, фізичний експорт українських товарів у першому півріччі двадцять четвертого року збільшився до сімдесяти одного мільйона тонн. І це на тридцять п'ять відсотків більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Які фактори дозволили це зробити? І це дуже важливо, насправді, і найголовніший фактор – це прокладання морського коридору. Після того, як Росія вийшла із зернової угоди, ви пам'ятаєте, було прийнято рішення президентом та його командою зробити альтернативний шлях, це морський коридор, який був гарантований нашими збройними силами та партнерами. І це дало можливість рухатись кораблям та перевозити експорт наших товарів.
Так, пане Олексію, дякуємо. Дякуємо вам, дійсно, дякуємо силам оборони.